Вечір в хату, шановне панство. Пропоную подивитися каточку в PUBG на Ерангелі. Там зачищений шелтер, е, відчай тімейта. Така напруга в кінці просто. Що, поїхали до перегляду? Коментуйте. О, так, з нами летять.
Я бачу, бачу двох. А жовтий з ще одним типом. Ага, жовтий тяне на кемпи, а ці двоє тянуть.
І автівку взяли, та-та-та. А ці тянуть.
А ці двоє тянуть на вихід. Ну, тобто першу, другу треба забирати.
Не факт, що прям на вихід.
Ну, вони впали на вихід. А може зайти і тут, ну, добігти туди.
Ну, та-та-та.
Ну, я біжу тоді сразу. Сразу туди.
Так, є зброя. Ти ж зброю взяв хоча б? Ну, над головою бігають.
М. Значить, вони в боковій.
Перезавантажують там щось. Де я тут бачив? Ага, ось. Ось, ось, ось. Та вилізти вже на... Рухаються швидко, скажімо так. Ще там бігають. От зараз, напевно, десь тіканули. Що, по стандартній схемі?
Ну, типу, так.
Є тактичне ложе і збільшений П К.
П К було б непогано.
Лови. Коротше, я сів, чекаю. Кірі, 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 кірі. Хоча він, може, думає, що тут є люди, значить тут все полутано. А ти б дивився, напевно, сходи.
Ну так я з цієї сторони і стою.
Ага. Бо зі сходів, якщо вони подивляться, вони мене заберуть. А як мені відтягнутися? Отак, потрошку, потрошку, потрошку.
Ба, так, чую ноги, вони як назад біжуть. Назад було чути.
Ну, я тут, тут буду бігати.
Ось твій ход треба чекати.
Я чекаю свій вхід. І той тоді трошки отак. Чик-чик. Чик-чик.
Цікаво. Хто кого пересидить? У мене шолом є? Є. Зовсім не чутно. Прямо зовсім. У нас є кулька.
О, вони сіли на тачку десь там.
Не факт, що вони.
Не факт, ну скоріш за все.
О, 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 в мене з виходу прийшов один. А інший зі спини.
Біжу. Біжу, біжу, біжу. Та, блядь, ззаді. Юмп єбаний рот.
Ти сховався?
Так. Хуй його знає, скільки в нього залишилось. Да, я
Пісос. Хана обійшла, ти диви. Сука, ну з двох сторін прям.
На тобі.
Що?
На тобі шість.
Ой-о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 й. Виглядає, що ні.
Десь тут постріли були, ніби як музей.
Угу. Але поки що по кругу. Хочеться передивитись. Двері наче закриті. Он баги є.
Багі.
Летить гівно. Дивись, ось тут тачка приїхавша. РБшка.
І, але кімпак. Двері.
Опа, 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 опа. Он там біжить хлоп, он там біжить хлоп.
Він стоїть.
О! Автівка. На тебе їде. Мене попалив.
Де воно ділось?
В кемпи, в кемпи. За кемпами десь там були. Ось там забігли, забігли, ось там.
Ага, забігли, забігли, да.
Так, я трошки нижче і... Щоб з, з іншої сторони бути. Може, це якось допоможе нам.
Вікно. Зараз. Ось це вікно.
Бачу, бачу, оце, да, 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 да.
Ще одне. Ось це на мене, яке виходить.
Знов туди прийшов.
Падає на музей хтось, блять. Янок. Тачка приїхала. Ну, все, все, блять, починаємо файтитися, сюди їде вся хуйня. Зараз на гору він піді... пі... заїде.
Ти там в сейві?
Так. Е, ні. На горі тип. Файти когось. Я залажу.
І ці сюди їдуть.
Бля, диви, аух, блять. Останній драгунов в рамці.
По мені дають.
О, М двадцять чотири. Сковородку. <coughs> На, на даху. Там двоє, один лежить. Там троє! А ні, двоє, двоє. В жопу. <laughs> По кому ж дамажити, блядь? І по тих хочеться, і по тих. Угу. За тачкою. Голова, да, стирчала, блядь.
Ну, вони з'їхали. Так, це ти?
Е, е, ні, я внизу. Що мені тут робити?
А де я не бачу? Приблизно дай мітку.
Ось десь тут, в районі К... від камня розвернись. Від камня розвернись. Ні-ні-ні-ні. О, і от.
Ага.
О, о. Е.
Файна тачка!
О, це буде епічно, звісно, подивитись.
О-хо-хо-хо! Ніхуя собі, блядь! Що це воно дибанув?
Скільки емоцій може подарувати один мопед.
Да пішов ти на! Пес!
Тепер тобі на зачистку кемпів треба їхати. На моїй мітці.
О, страшно! Сальто! Ні-ні-ні-ні-ні, передумав. О!
Ого!
Та ні-ні-ні-ні, не треба своє П дев'яносто сюди піхати.
Майже на пісюнчик.
Так, зачистки не було.
Угу. <laughs>
Щоб ти розумів. Це одномісний, так, ми на ньому не поїдемо. Чи може...
Та нам вже й не треба.
Може я помансую, подивлюсь тачку взяти десь. По кругу то.
Та ти подиви на коло, яка вже тачка.
А, четверта вже.
Щось. Щось їде поряд.
Їде, їде, їде ось. Таке враження, що поїхав у сусідній.
А от пес. Да, я побігаю. Бо вже зона пішла. тридцять живих ще. От а зараз буде файт. О, сюди щось прилітає. Це або мимо хтось стріляє, або.
І по мені стріляє з тих кемпів, з тих. В нього там ще хтось стріляє.
Ой.
Бразильська магія така. Тримай енергетоси, давай я кину. Бо помруть всі зі мною.
Давай.
На даху он там.
У мене скопів нема, тож я тільки на close файтах, блядь, в усі.
Так, закриваємо. Тримай. Тримай, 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 тримай. Ідемо, тут зона буде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, на вихід, на вихід, на вихід. Їбав я цю зону. Ну, ці нас тримають, кемпи. На другому поверсі он там.
Ну, м- м, є надія, що їх хтось раніше вб'є, і ми, і ми перебіжимо, тож можна взагалі не з ким файт.
Ну, надія то вона є, звичайно.
Так, а нам би ось сюди якось перебігти, тик-тик. А, там також. О, тут внизу тачка є. Оп.
Смок?
Але, але там перебіг тіп, ось так от він біг.
Я не влучив смоком, так? Біжу, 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 біжу. Їжджай, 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 їжджай.
Ти був занадто довго.
Вилазь. Ось зараз в голову влучать. Влучать?
Ні.
Але в смок треба бігти і далі бігти, мені здається.
У мене є смоковий пістолет, я зараз тачку можу за...
Давай, давай, давай.
Блять! Куди?
Під себе бахни просто і все.
Ну я ж так і хочу, воно не стріляє.
О. Але вони можуть на водійську це. Зона пішла.
Сідай, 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 сідай.
Всі, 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 всі. Ой, дали, ой, дали.
Бачу, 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 не вилазь!
Я хиляюсь. Покатайся поки що, покатайся. Трошечки. Позаду, позаду.
Алло.
Тут зверху ми відкриті, але ми під зонкою.
Ти почекай, не показуй, що ти там є, хай ті, з ким пів, кудись підуть, бо нам треба ось... А, то вже взагалі край зони, ось, але нам туди треба, на ось ці камінці. Відтиснутись від тої гори, щоб нас не бачили. Але нам заважають оці типи, блядь.
Ні-ні-ні, нам ще трошки, ми тут просто машиною переїдемо тут. Да, вони там файтяться, там багато автівок. Навряд чи вони на нас будуть бігти, але через сорок секунд буде зона. Ми автівку підвеземо десь.
А, ка... О, ось нам туди в... Ці, на... назад в...
І ав...
За дерева.
Їжджай, їжджай, їжджай. І автівкою загорожуй, е... роби блок. Типу такого, біля дерева, наприклад. Їде, їде позаду, їде, їде позаду.
Між, між дерев. Вже не їде. Ось там був тип. Ай, блядь, він по мені попав.
Зайшов туди між деревами. Між хатами. Зайшов. Ті кемпи не в зоні.
Ну, вже так.
Зараз вон, вони біжуть.
Угу.
О, їх зустріли.
Поки ні, вони живі.
Бля, до мене зверху, якщо тут прийдуть.
Угу.
Оці хлопчики.
Вони нас контролять, а їх пушать.
Чи вони зараз хиляються просто?
Угу. І вони в зоні.
Ну, не знаю.
Ось нам би до тих камінь. Так, а якщо я переповзу?
І я переповзу. Вже відстань маленька і трава відмальовується уся, тож можна займатися темними справами оцими. Під автівку можна ще залізти. А, вона ще ближче.
На тридцять.
Ти ще дивись, ти зліва можеш бути видний із-за горки.
Ось там ті. Вони поїхали туди. Це два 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 залишилось. Ми, вони. Ми і вони.
Ну ось вони файтять.
Так.
Вони їх пушать, вони їх пушать.
Вони за смоками.
Той хоче того підіймати. Але в нього третя броня. Вбив.
Двоє, два два.
Міняю позицію, відволікаю. Хаєшки. Ой-ой-ой, а я тільки хаєшек набрав, ти диви. <laughs> Ай, непогано. Тихо, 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 тихо.
Це після ревайва, бля.
Ану, ану, ану.